Довгоочікуваний старт екстра-ліги з новим партнером BetKing. Хіт і Київ Футзал дізналися суперників у Лізі чемпіонів. Трансфер Ростислава Семенченка. Олександр Сухов став новим героєм програми «Один на один». Цікавих тем як ніколи багато, тож ми починаємо новий місяць новим випуском Futsal News. Рідненька екстраліга повернулася по-королівськи. А все тому, що новим титульним партнером змагання став ліцензований букмекер BetKing. Співпраця з брендом, який активно збільшує свою присутність в українському спорті, розрахована на 2 роки. Угодою про партнерство передбачено закріплення неймінгу BetKing Екстра-ліга, використання кобрендингових логотипів, а також активності для вболівальників, які подарують ще більше насолоди від футзалу. Перший же тур нового сезону порадував двома топ-матчами, одразу трьома дебютами команд новачків та середньою результативністю більш ніж 5,5 м'ячів за гру. Найрезультативнішим поєдинком стартового туру став матч відкриття у Хмельницькому між «Соколом» та «Київ-Футзал». Господарі вели більшу частину гри, але столична команда витримала удар, а за 6 хвилин до кінця ще й вийшла вперед. На останній хвилині розгорнулася справжня драма. Андрій Хамдамов відсвяткував повернення на паркет, здавалося б, рятівним голом. Але вже в наступній атаці за 7 секунд до фінальної сирени Владислав Моспан вирвав перемогу для Києва. У центральному матчі туру володар Кубку України приймав чинного чемпіона Екстраліги. Перед грою багато хто прогнозував перемогу «Хіта», але легкої прогулянки в Івано-Франківську для кабельників не було. Ураган першим вийшов уперед завдяки голу 16-річного дебютанта Віталія Крутка, але потім гості на класі оформили камбек. 1-3. Хіт вдало розпочинає черговий захист чемпіонського титулу. Але значно важливішим за результат стало довгоочікуване повернення Петра Шатурми. Капітан Урагану та збірної України не брав участь в офіційних матчах майже рік, відтоді як зазнав важкої травми в півфіналі чемпіонату світу з Бразилією. І хоча в першому після камбеку матчі перемогти не вдалося, момент повернення Петро запам'ятає на все життя. Наступний ігровий день став історичним для всіх гостьових команд, а все тому, що Фурнітура, Тайр-Експерт і Авалон дебютували у вищому дивізіоні. Втім, зачепитися за очки вдалося лише команді Максима Павленка, яка на виїзді розписала бойову нічию з Атлетик Футзал 3-3. Тайр-Експерт непогано виглядав у Луцьку проти Любарта, але через авантюрну гру з п'ятим польовим поступився 4-1. А броварський Авалон також пропустив 4 від Кардинала Авангарду, але лік своїм голам у BetKing Екстралізі відкрити поки не зміг.
Друзі, значно більше про старт сезону чекайте вже завтра у програмі про футзал з одразу двома новими експертами. Щоб не пропустити прем'єру, обов'язково підпишіться на YouTube канал АФУ. Пізно ввечері у суботу завершилися останні матчі попереднього раунду Ліги чемпіонів у групах А та С. Переможці цих квартетів, північно-македонська Форца та словенська Вргніка, стали суперниками Хіта і Київ Футзал в основному раунді. Нагадаємо, так сталося, що обидві українські команди потрапили в одну групу, з якої до стадії плей-офф виходить лише переможець. Тож з нетерпінням чекаємо єврокубкові матчі київських грандів, які відбудуться наприкінці жовтня, на початку листопада. Ростислав Семенченко перейшов у польський Євробус. До слова, саме сьогодні, 1 вересня, Сем святкує день народження, тож можете привітати його у коментарях. У новій команді його чекають ще шестеро українців. Універсали Артем Фаренюк, Даниїл Абакшин, Ярослав Лебідь, Назар Швед, Григорій Занько та воротар Роман Колток, якому перед початком нового сезону довірили капітанську пов'язку. Зірковий новачок поки не дебютував за Євробус, але українізована команда з Перемишля вдало розпочала сезон з домашньої перемоги над Відзевом з рахунком 3-1. Два з трьох м'ячів на рахунку збірників Артема Фаренюка та Назара Шведа. Минулої п'ятниці сталося довгоочікуване повернення програми «Один на один», у якій ми розкриваємо найбільш знакових особистостей українського футзалу з нових сторін. Героєм нового випуску став воротар збірної України та Хіта Олександр Сухов. Якщо ви хочете дізнатися, як він переживає всі свої злети та падіння, чому він вирішив залишитися в Хіті та як пройшов френд-зону, наполегливо радимо вам подивитися «Один на один». А поки це всі новини на сьогодні. Вже на цих вихідних відбудеться другий тур BetKing Екстра-ліги. У четвер почнеться сезон у дитячо-юнацькому футзалі, а також невдовзі стане відомий суперник збірної України на найближчому навчально-тренувальному зборі. Почуємося вже за тиждень, а поки підтримуйте Сили оборони України. QR-код від АФУ до ЗСУ, як завжди, на екрані. Слава Україні!